За продуктами на місцевий ринок в Ужгороді прийшла Яна Гришаніна, придбала і полуницю.
Нормальні ціни. На півдні дорожче все.
А по якій ціні ви купили і де?
100 гривень от у чоловіка. Бо я була в Одесі, там полуниця 170, 180, то тут ціни набагато краще.
На продуктовому ринку в Ужгороді черешню та полуницю продають з травня, розповів продавець Віталій Локоч.
Полуниця берегівська, наша карпатська, хороша солодка. Да, по 150 є, крупніша, мілкіша, сорт один, це квіки називається. Черешня не дешева, 500 гривень не кожен виложить.
А черешня у вас грецька чи якого сорту?
Греція. Ой, це я вам не скажу. Файна, хрустяща, сладка.
Звісно, хотілося б дешевше, але нормальна ціна. Я вважаю, що 100-150 – це нормальна ціна, тому що бачите, яка погода зараз на сьогоднішній день. Звісно, хотілося б дешевше, але це реалії, які є на сьогодні.
А черешню цього року купляли?
Ні, ще не купляла. Черешня ще задорого. Будемо чекати, поки трошки дешевше стане.
150 гривень за кілограм полуниці просить і продавчиня Наталія Чачава.
Хто може активно купляти черешню за 500 гривень? Ну, це ж привозна черешня. З Греції, Греція. Та, це привозна. А наших взагалі немає. Та замерзло, все перемерзло. Полуниця то клері сорт. 150 кілограм. Виноградовська. Є Береговський теж, є наша Ужгородська теж у нас є. Поле мають теж свої.
На Закарпатті черешню вирощують на 350 гектарах, розповіла начальниця відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Станом на 1 січня 2025 року по всій категорії господарств площа плодово-ягідних насаджень складає 13 300 гектарів, з яких черешня займає 350 гектарів, це приблизно 2,6%, полуниця – це 1,6% від загальної площі плодово-ягідних насаджень. Промисловим вирощуванням черешні в області займаються біля 7 суб'єктів, це площа 15,8 суб'єктів господарювання, вона коливається від 0,1 до 7,5 гектара. Площа вирощування полуниці, вона зосереджена у господарствах населення, тобто 99,9%.
Про цьогорічну втрату врожаю черешні та полуниці Сніжана Павлик каже.
У квітні поточного року по всій Україні накрила хвиля заморозків, які були шкодочинними для садівництва і ягідництва. Звичайно, Закарпатська область, так і інші регіони, відчула вплив цих заморозків, що першочергово було шкодочинними для кісточкових культур, зокрема і черешні, де втрата урожаю оцінюється приблизно 75-80%. Так само шкодочинними заморозками були для сортів ранньої полуниці, де втрата урожаю також оцінюється 25-30, коливається 25-30% урожаю. Заморозки вплинули, втрата урожаю зменшилася і, відповідно, ціна збільшилася.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.